Затишні книги – це завжди те, що зігріває восени, бо саме восени зазвичай загострюється синдром запійного читання. Ось хоча б взяти Ліну Костенко.
Окрім якісної поезії, в книгарні пропонують добірку на будь-який смак – від літературознавчих праць, української класики та воєнної поезії до підліткового трилера та відвертої сповіді про стосунки. Проте я знайшла ту особливу дівчачу книгу, яка ідеально підійде для довгих і нудних осінніх вечорів.
Чудовий вибір для цієї осені – це книга «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. Давайте почитаємо передмову. Що робити сестрам, яким так легко загубитися у власних думках і бажаннях у великому місті? Все наче й добре, але хочеться поставити життя на паузу, хоча би до вересня, і повернутися у місце свого дитинства. Заплетені стіни старого будинку відгороджують від усього світу з його безліччю питань, а бабуся Тея нічого не запитує, зате завжди поруч. Але літо час не спиняє, на порозі будинку з'являються люди з колишнього, теперішнього і майбутнього життя. Всі у цьому домі, і самі сестри, і бабуся, і індійська кузина, і розгублена мама, і навіть рудий кіт без імені на порозі змін. Літо йде, ростуть гарбузи на експорт, розмови не стихають, а проблеми і рішення біжать на випередки.
А яка ж книга без ароматної кави? Тож прямуємо до кав'ярні, замовляю не маленьке горнятко, а чимале цеберце гарячого напою. І бреду, підкидаючи золотаве листя до міського парку. Зручно вмощуюся на лавку, перегортаю першу сторінку і вже тану, і не можу відірватися. Книга захоплює з першого рядка.
Слухай, казала Мієчка, вже тепер, а коли ти нервуєш, ти й досі прибираєш як божевільна. Відколи з'явилася прибиральниця, я бігаю по дванадцять кілометрів. Раз забігла так, що додому їхала на автобусі. Підлога була дерев'яна і пофарбована півстоліття тому. На місцях, де особливо часто крутились діти, човгали ногами старі, перебирали ногами собаки і качались коти, вона була витерта аж до дерева. Треба міняти ці дошки, сказала Мієчка. Дошки справді треба було міняти.
Мієчка – молода жінка, яка повернулася із-за кордону до будинку свого дитинства, аби вирішити, як будувати життя далі. Це не жіночий роман і не ностальгічний твір. Героїні живуть у сучасності. Вони поєднані з Європою, але залишаються українками. Якщо у дитинстві ви проводили літо у старому будинку із садом, а потім бачили, як дім потроху занепадає, а сад заростає бур'янами, то місце дії роману не буде для вас чужим. І якщо люди, які оточували вас у дитинстві, постаріли, померли або роз'їхались світами, то ви, можливо, побачите у книзі знайомі мотиви. Спитайте Мієчку, це не ностальгія за минулим, це туга за світом дитинства, який зник разом із смертю бабусі. Натомість бабуся Мієчки ще жива, береже родинний будинок і цілком дає собі раду. До неї повсякчас можна приїхати, вона завжди буде тобі рада, вислухає і приготує сирники. А отже, дитинство в героїнь ще не зовсім скінчилося. Вони виросли, вивчилися, хтось уже має дітей, але завжди мають змогу повернутися додому.
Бабуся колотила пончики, які жодна з них не їла, але ніякої можливості це зупинити не було. Останні років п'ятнадцять пончики пеклися, а потім котрась із дівчат бігала по сусідах і їх роздавала.
Бабуся не могла припинити генерувати пончики, як вишня не може взяти і спонтанно перестати родити вишнями. Лілічка бігала по молоко, а Мієчка у магазин. І перш ніж вона вийшла з хати, бабуся попросила її надіслати оте плаття. Потім оглянула її з ніг до голови і сказала: «Дуже гарно». Але, запитала Мієчка, вловивши нотку сумніву, але якби трошки довшеньке. Воно ж до колін, сказала Мієчка. Аби за коліна, крикнула Лілічка із-за дверей з банкою молока, яку тримала Наталії.
Героїні ж Мієчки живуть не минулим, а сьогоденням і майбутнім. Вони приїхали на літо до будинку свого дитинства, аби сховатися від дорослих проблем і рішень. Але тут важливий не стільки сюжет, скільки те, як написана книга. Якщо коротко, це поетика яблуневого саду, старого будинку і порослої травою тераси. Спитайте Мієчку, це якраз той випадок, коли текст із душею і дуже легко читається, і немає жодного нудного або зайвого абзацу. Читаєш Мієчку, іначе сам почуваєшся на домашньому курорті. Літо, затишок, велика сім'я, легкий гумор і жодних тобі страждань.